Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про світло в ролі персонажу в картинах. Говорити про особливий статус світла в роботах караваджистів так само не ново, як говорити про сфумато в роботах леонардесків. Але як про нього не говорити, коли воно є головним персонажем майже в усіх роботах авторів, яких ми сьогодні зараховуємо до послідовників Мерізі, більш відомо як Караваджо. Тенебризм, як техніка, в основі якої лежить робота зі світлотінню, стала не просто частиною художнього життя 17 століття. Вона поширилася з теологічних кіл, надаючи темряві такої ж божественної присутності, як і світлу. Завдяки більш глибокому зануренню у староєврейські тексти, теологи з різних релігійних орденів змогли познайомитися з юдейською містикою, де Бог перебував у темряві, і де темрява була його властивістю так само, як і світло. Отже, тенебризм занурював глядача у темряву не для того, щоб зобразити світло, сама темрява отримала нову сутність. Ми можемо повернутися до класичного питання – що є темрява? І перший ліпший підручник з фізики підкаже нам, що темрява є відсутність світла. З таким описом співвідношення між світлом і темрявою стає зрозуміло, що темрява є протилежністю світла, але не другорядним елементом. Якщо темрява – це просто відсутність світла, то вона не може діяти сама по собі, залишаючись пасивним темним ґрунтом. А якщо за теологічними приписами 17 сторіччя темрява є новим елементом Бога і підкреслити її можна лише світлом, то саме світло і надається одна з головних ролей. Сьогодні я не хочу довго зупинятися на прожекторному світлі в роботах Караваджо, хоча воно, звичайно ж, є революційним, протиставним темряві, як, можливо, ніколи раніше. Проте джерело світла є завжди невидимим. Той, хто цікавився роботами Караваджо, скоріш за все натрапляв неодноразово на згадки про вікно в покоях, що знімав Караваджо в Трастевере в Римі, якому приписують роль джерела світла. Проте це лише припущення, і навіть якщо їх прийняти на віру, сам Мерізі жодного разу не зображає це джерело. В роботах Караваджо світло ніби існує саме по собі, як і темрява. Світло має невідоме походження і може сприйматися як метафізичне або ж божественне. І в цьому є найбільше протиставлення світла Мерізі та Латура. Адже в роботах Латура здебільшого ми бачимо джерело світла, і воно не має того божественного походження, не витікає з метафізичного, а навпроти, є земним і навіть звичайним. Майже завжди, за виключенням його ранніх робіт, джерелом світла є свічки або факели, продукти роботи людини. Звичайна річ, створена на землі і яка, що, можливо, є більш важливим, доступна абсолютно кожному. Звичайно, тлумачення або перетлумачення робіт художників в сьогоднішніх реаліях деякими науковцями сприймаються Ледь не як зґвалтування художника. Проте, відкинувши вигадливі перестороги, я все ж дозволю собі подібну спекуляцію і скажу про пошук віри у звичайних побутових речах через зображення у якості джерела світла таких самих звичайних побутових речей, як свічки. Ба більше, я ще раз наголошу про доступність подібних речей. Хоча я мушу визнати, що свічки все ж коштували певних грошей і були доступні не абсолютно всім. В своїх більш ранніх роботах, принаймні що не згоріли в пожежі 1636 року, Латур ще не заглиблює свого глядача в темряву так, як це робив Мерізі. Тому і світло його ще не має тієї провідної ролі, як в більш пізніх роботах. Крістофер Райт відносить роботи з видимим джерелом світла до періоду творчості Латура, натхненного роботами Жана Леклерка. Я ж дозволю собі ще одну спекуляцію з прямим посиланням на ту саму пожежу в Люневілі, яка й могла стати ідейним натхненником нового етапу, в якому світло є прямим породженням вогню, з або без конотації вогню як засобу очищення душі чи тіла. І тепер, беручи до уваги усе вище наведене, саме час поговорити про роботи Латура, створені ним у той самий, як я дозволяю собі його називати, вогненно-світлий період. Проте, почну з роботи іншого автора, написаної більш ніж за 60 років до латурівського Йосифа Теслі, створеного у 1642 році, просто тому, що в певний час світло цієї картини змусило мене стояти перед нею хвилин 30 щонайменше. Поклоніння волхвів 1580 року авторства Джованні Батіста Тротті явно вказує на світло, що йде від новонародженого Ісуса. Проте, якщо говорити лише про нижню частину цієї роботи, то зі світлих плям на руках робітників у правому нижньому куті ми можемо зробити висновок, що там має бути інше джерело світла, невидиме для нас. І це світло відрізняється від того, що йде від немовляти Ісуса. Якщо використовувати звичну термінологію, воно тепле, хоча я тут собі дозволю сказати гаряче. Це світло, що йде від свічки чи факела і має жовтуватий відтінок, в той час як світло, що йде від немовляти, сріблясто-біле. У латурівському Йосифі Теслі єдине світло йде від свічки, і воно гаряче, як і має бути. Ісус тут виступає у ролі помічника для названого батька Теслі, тримаючи джерело світла. І в той самий час Йосиф ніби схилився в поклоні перед дитиною, працюючи зі шнеком і тримаючи його так, що він нагадує хрест. А біля лівої ніжки дитини краплина темної непрозорої густої рідини, що нагадує кров. Ну і, звичайно ж, пальчики лівої руки, крізь які просочується світло. У Латура світло не йде від Ісуса, він лише помічник, що тримає джерело цього світла, яке просочується крізь нього.
В роботі «Покаяння Магдалини» Латур зображує жінку перед розкішним дзеркалом в дорогій рамі. Проте у дзеркалі не відображається сама Магдалина, а лише джерело світла – свічник із запаленою свічкою. На противагу цьому в роботі «Розкаяна Магдалина» Латур знову зображує жінку перед дзеркалом, але цього разу рама набагато простіша, а джерело світла закрите черепом, символом неминучої смерті. І саме череп, а не джерело світла відбивається у дзеркалі. Подібними, за певними ознаками, є дві роботи Латура 1644-1648 років «Різдво» та «Новонароджений». І на тій, і на іншій картині є особа, що рукою майже повністю закриває свічку. Є молода матір у сукні того ж відтінку червоного, який використовував Мерізі в своїй картині «Смерть Марії», і є немовля, що спить і ні про що не здогадується. А також є світло від свічки, затулене від глядача та направлене на новонародженого. Доки існує історія мистецтв і твори мистецтв, доти будуть нові бачення і нові тлумачення цих творів. І світло на ці твори буде проливатися кожен раз по-новому, в залежності від бачення і тлумачення того, хто це світло литиме. Почуємось. Бережіть себе. До побачення.